Так, мені треба екшон. Екшон, але так, щоб не мене рвали, а я когось. От, от би... Бекашечка сюди! Охо-хо, фугас на шістсот зайшов, прикиньте. На, пацюк з підпалом. Так і не пробив, ти шо? Ну, відстань. Ага, поняв. Ну да, ну да. А, рикошет в бичата. Який фугас не зайшов, ну. сорок п'ять хп не добираємо, клас. Не трогай, не трогай, не трогай, не трогай. Спасибо. Диви, прикинь, в люк пробив. Зараз будемо тут розвалювати. Ага.